Вітаю! Я назву це відео «Ждуни і євробалбеси». Я поясню вам. Я був на ефірі одного з каналів, шанований канал, це Київ двадцять чотири. Я їм дякую за запрошення, тому що я можу нести нашу з вами думку. Я от підкреслю слово «нашу», тому що коли я зайшов на ефір, я почув ось а, таке. Давайте послухаємо.
Доктор е, філософських наук, професор і проректор Європейського університету. Сергій, добрий день. Доброго дня. Сергій, я знаю, ви зараз дуже популярним стали у Тіктоці. Ваші відео набирають велику кількість переглядів, ви там користуєтеся е, серйозним авторитетом. От хотілося б, аби наші глядачі так само почули вашу думку з приводу того,
Які глядачі? Наші? Я помітив, але не став в ефірі розбирати цю ситуацію, тому що питання було по ситуації в Курській області. Що означає наші глядачі? Що означає ви там популярний в Тіктоці? Набираєте популярність. Я її там давно набираю. І, до речі, набираю частково тому, що громадяни України мають запит на якусь альтернативну інформаційну реальність. І ось ці наші і там десь ваші, я розумію, що журналіст просто хотів сказати, що там є одна аудиторія, а люди є, які дивляться тільки телевізор, і, можливо, це наші. А, тому я питань до журналіста не маю, і не маю питань, звісно, до каналу. У мене зародилось ось таке неприємне відчуття. Відчуття того, що ми з вами за ці два з половиною роки війни не навчились головного – не розділяти українців, які воюють, служать, навчаються, сплачують податки, дивляться і телевізор, і Тікток, і Інстаграм, і Ютуб. Це все українці, і вони мають різні позиції. Сам Володимир Олександрович не один раз сказав, особливо в останні часи, що всі українці різні, і вони мають різні точки зору. Тому ніхто, ніхто, включно з топ-чиновниками, не мають права домінувати свою точку зору і тим паче називати когось такими, не такими, нашими, не нашими. Що це за сепарація? Чому вона повинна бути такою? І е, я коли ось ішов до вас записувати це відео, я їхав в автомобілі і згадую слова, якими ми описуємо одне одного. Ждуни, боти, ухилянти, проросійські, провокатори, з останнього гієни, вівці, несвідомі, путінська консерва, рука Кремля.
І так далі. І що саме цікаве, що все це з подачі, в тому числі і деяких засобів масової інформації, деяких чиновників, деяких політиків, державних діячів, деяких експертів і псевдоекспертів в тому числі, деяких соціологів, деяких заброньованих активістів. От я вам показував нещодавно, там один дуже активний президент одної дуже активної академії, так він розказує, що ухилянти, в університетах ухилянти. Я відкриваю перелік заброньованих організацій, <laughs> дивлюсь, так його організація заброньована на сто відсотків, як організація з іноземним там капіталом, не хотів сказати впливом, капіталом. А тепер уявіть собі, уявіть собі, що відбувається зворотня ситуація. От ми кажемо ждуни, боти, ми не кажемо, я якраз виступаю проти цього і, будучи на одному з каналів, я їм теж дякую за запрошення, ми почали з того, що ніхто не дає право називати українців якимись не такими словами. Ухилянтами, ботами, ждунами, не такими і так далі. Що означає боти? Людина, яка висловлює якусь точку зору, яка комусь не подобається, вже бот? Чому? А тепер я хочу, щоб ви відчули, наскільки це абсурдно виглядає, коли ми так ділимо людей, ідучи інколи на поводочку ось тих, хто це робить, хто нас розділяє. Уявіть собі, якби хтось говорив такі слова. Євробалбес. Що, нема таких? Європровокатор. Що, немає таких? Єврофантазер. Немає таких? Європейські пенсії. Ага. Тільки це не єврофантазер, а це якраз європровокатор. Євробрехун. М? Рука Байдена. Ну, як? Як виглядає? Як виглядають ці слова? Як? Якось не дуже, правда? Правда? Нам з вами, освіченим людям, це виглядає якось не дуже. Чому тоді і коли стало нормальним слова ждун, бот, ухилянт, гієна, вівці, несвідомі, консерви і так далі? Коли це стало нормальним? Коли ми стали нормально до цього відноситись? Коли? Чому слово євробрехун, європровокатор і рука Байдена це якось, якось дивно виглядає? А от ждун, рука Кремля і путінська консерва виглядає нормально. От чому так? А я вам скажу чому. Тому що ці терміни, це неологізми називаються. Їх нам нав'язали, їх нам накинули, ними нас покрили. І ми почали їх використовувати в побуті.
А тепер скажіть мені, це правильно? Це нормально? Це по-людськи, це по громадянській позиції? Тобто людина, яка має якусь іншу точку зору, людина, яка може мати власні обставини і по-своєму оцінювати ситуацію, вона вже ждун, бот і ухилянт і так далі. От я з журналістом мав спілкування щодо слова боти. Він мені сказав, ну та це боти. Кажу, ні, це не боти. Це люди, які опинились в різних ситуаціях, і вони можуть висловитись не так, як ми це очікуємо. Но ми з вами не живемо в умовах тоталітарного суспільства. Ми з вами не живемо в новоствореному Радянському Союзі двадцятих-тридцятих років, де були гідри комунізму, агенти там і так далі. Ми не живемо, ми живемо в цивілізованому двадцять першому столітті, де не може мати єдиної точки зору, як єдиної ідеології вся держава. Ну, почитайте того ж самого Бодріяра, Деріду, Дельоза, почитайте Гватарі. Люди, які давно, ще в сімдесятих, вісімдесятих роках пояснили всьому світові, що світ відкритий, світ буде жити за іншими нормами. Це буде е, супер-гіпер-демократія, де буде толерантність, де будуть небінарні особистості. Ми по-різному можемо відноситись. Ну вдумайтесь, коли на Заході, в Європі, в Америці е, є, е, розбирають поняття небінарної особистості і права людини взагалі не самовизначатися. Ми, ми, будучи претендентами на Європейський Союз, називаємо ждунами, гієнами, вівцями, несвідомими, консервами і так далі людей, які просто мають точку зору. Просто мають точку зору іншу. Або навіть не просто мають точку зору, не підтримують те, що ллється з офіційних каналів. Вдумайтесь, в якому середньовіччі ми живемо, в яке середньовіччя нас з вами опускають. Це не сучасно, це не актуально. Так світ не живе і жити не буде. І чим більше у нас отаких переліків, як ми з вами одне одного ідентифікуємо, тим менше ми від того європейського світу. Тим далі ми з вами від тих норм, цінностей, традицій, звичаїв, які є зараз в світі. Ми не сучасні, якщо ми отак себе поводимо. І для того, щоб полірнути оце все, для того, щоб ви відчули е, всю безглуздість е, називання людей всередині України таким чином, от я хочу, щоб ви собі відповіли на питання. А як назвати мешканців е, Курської області, які не виїхали? От вони бачили, що українські війська наступають, і вони з сіл не вибрались. Можна їх назвати ждунами українського світу?
Можна? Відчули тепер е, абсурдність цих слів? Оце ждун українського світу в Курській області відносно до е, людини, яка не виїхала, не змогла там витягнути своїх дітей, або ну, просто от залишилась на території. Ми ж для них теж люди, які, особливо армія, вони ж не знають, що очікувати. Вони не знають, що очікувати від, від нас. То їх треба ждунами назвати. Уявляєте, яка, як, як це виглядає? А тепер уявіть собі, як виглядає для зовнішнього спостерігача, для людини, яка в дві тисячі дванадцятому році от заснула б і в дві тисячі двадцять четвертому прокинулась б. От як би ця людина сприйняла слова українці відносно українців? Ждуни, боти, ухилянти, провокатори, не такі, вівці, гієни, несвідомі, консерва, рука Кремля і так далі. От як би цей українець, який прокинувся в дві тисячі двадцять четвертому році, як би він оцінив ось таку риторику всередині країни? Напевне, на прикладі слів «євробалбес», «єврофантазер», «європровокатор», «євробрехун», «рука Байдена» я вам зміг пояснити, що це ненормально. І це виглядає і звучить насправді дуже дико, по-середньовічному. Але ми, на жаль, звикли до того, що в нас є наші глядачі і глядачі якісь в Тіктоці. Це все єдина Україна. І якщо ми це зрозуміємо, і коли ми це зрозуміємо, от тоді ми будемо претендувати на повну перемогу. Поки що ми рухаємося кудись, нас зміщає вітром не в західну сторону, а десь туди, на схід. От вітер дуже потужний, дуже потужний, і його потрібно змінити. Україна цілісна, єдина, а не країна ждунів, ухилянтів, ботів і всього іншого. Це помилка, це фатальна помилка. Хтось нам її нав'язав, і нам потрібно її розв'язувати. Напишіть в коментарях, що ви, це, що ви думаєте про це, і можете продовжити мій список в коментарях. Як ще називають українців різні експерти, журналісти, чиновники, топ-посадовці і вже й українці одне одного. На жаль, на жаль, але нам це вже прищепили. Відходьте від тих категорій, це не наш шлях. Підписуйтесь.